Друзі, вітаю! Дональд Трамп розмістив днями портрет Рональда Рейгана у Овальному кабінеті у Білому домі. Чим продемонстрував, що Рейган для нього взірець. Ну, між ними дійсно багато паралелей, бо Рейган переміг також із гаслами «Поставив Америку у повний зріст», «Зробимо Америку великою» і так далі. Але між ними і велика різниця. Рейган вважав Росію, тоді вона називалась Радянський Союз, імперією зла. Рейган приймав українських дисидентів у Білому домі, зокрема нашого великого Петра Григоренка. Рейган підтримував взагалі українську громаду Америки. Рейган зустрівся із російським лідером Горбачовим тільки через 5 років після свого обрання. Його обрали в 80-му, потім вдруге у 84-му, а зустрівся з Горбачовим він у листопаді 85-го. І то зустрівся тому, що Росія слабшала внаслідок політики Рейгана же. І тому нам би хотілося, щоб у Трампа і Рейгана були паралелі саме у цьому. Щоб Трамп зустрічався з Путіном для захисту американських інтересів. А американські інтереси – це завжди захист демократії. Щоб Трамп пам'ятав, що Рейган вважав Росію ворогом демократії, а Америку її оплотом. Оплотом демократії на сході Європи є також і Україна, яка захищає весь демократичний світ. І нам би хотілося, щоб паралелі між Трампом і Рейганом були саме такі. Дякую, друзі. До зустрічі.